Нещодавно в ефірі Громадського радіо нардеп Дмитро Наталуха намагався порахувати наш мобілізаційний потенціал, але ті цифри, які він озвучував, вони якось не складаються докупи, ну, математично. Що я маю на увазі, я поясню трошки пізніше, коли ми подивимося те, що він сказав. І якщо ви не знаєте, хто такий Дмитро Наталуха, то це нардеп, який більш відомий як автор закону про економічне бронювання. Це той самий законопроект про панщину, де роботодавець може викупити кріпака, який в нього працює, за 20 тисяч гривень на місяць у пана Зеленського і таким чином зберегти цього працівника у себе на виробництві і зробити так, щоб пани не забрали цього кріпака в ЗСУ. Давайте послухаємо, що скаже Дмитро Наталуха, і будемо паралельно намагатися рахувати, використовуючи ті цифри, які він буде тут озвучувати.
Яка у нас зараз в Україні кількість чоловіків там, від 25 до 60 років? Скільки з них є військовозобов'язаних і скільки вже на сьогодні мають там право на бронювання?
Дякую, по-перше, ну, насправді добре, що ти почав саме з цієї політекономічної, політфілософської дискусії, бо ми врешті саме до неї повернемось, бо вона є таким стриженем, та, якби, всієї цієї, якби, діалектики довкола бронювальної, називаємо це так. Щодо того, які у нас є цифри, у нас 11 мільйонів 106 тисяч 523 чоловіки в Україні в віці від 25 до 59 років, тобто 11 мільйонів 100 тисяч.
Пишемо 11 мільйонів 100 тисяч – це всі чоловіки. Це було так на, я не знаю, якийсь там рік, можливо, навіть не на початок повномасштабного вторгнення, але це не важливо. Це цифра, яку озвучив Наталуха.
При тому у нас досі відкрите питання, скільки з них військовозобов'язаних, тому що системне оновлення даних, ну, воно відбувається от у нас на очах буквально, да, якби прямо зараз. Прямо зараз. І немає якогось такого інструменту, який забезпечив поки що фінансову синхронізацію, таку, да, якби, і фінально звів би всі ці реєстри. Тому я наважусь сказати, що фінальну цифру не знає ніхто станом на зараз. Звісно, що військові знають більше, ніж ми, там і Генштаб, і Міноборони, це очевидно. Але сказати, що десь є ця цифра і можна піти подивитися, ні, на жаль, ні. Ми рахували, що з цих 11 мільйонів 106 тисяч чоловіків десь до 1,5 мільйона можуть мати інвалідність.
1,5 мільйони людей з інвалідністю, ну, обмежені, або, точніше, непридатні.
Ну, хоча, знову-таки, повноцінної статистики, на жаль, у нас в країні ніхто не веде. Тобто, звідси ми отримаємо цифру в, грубо кажучи, 10 мільйонів військовозобов'язаних чоловіків. З цієї цифри, звісно, частина вже служить.
Частина служить, Сили оборони України там приблизно 1 мільйон, ну так і напишемо вже в ЗСУ.
Звісно, частина вже за кордоном. І
Ну, звісно, скільки там за кордоном, ми не можемо знати, там скільки людей перепливало Тису, переходило через кордон.
останні цифри по бронюванню, які ми отримували, вони говорять про те, що у нас заброньованих було трошки менше 600 тисяч чоловіків.
Так і пишемо 0,6 це заброньовані.
Але там 565, здається, тисяч. Я одразу зроблю тут таку ремарку, що це цифра надзвичайно динамічна, і цей показник, він може дуже різко стрибати.
Тобто вона може збільшуватися, хтось може втрачати бронювання, але зараз вона навколо от 5-6% від загального пулу військовозобов'язаних потенційно чоловіків.
Абсолютно. Так. Так. Абсолютно. Абсолютно. Тобто нам би ще було би цікаво почути цифри, ну і побачити їх від тих, хто безпосередньо має право на це бронювання. Ну, мова йде, да, про підприємства, які насамперед визнані критичними, тому що у них же там є переважна квота в 50% від кількості військовозобов'язаних в штаті, але це не означає, що всі її заповнюють на 100%. Да? Тобто хтось заповнює на 3%, хтось на всі 50%. І зараз ми направили запити по якомусь усереднену цифру до Мінекономіки, щоб зрозуміти, ну, власне, ситуацію на ринку праці, і поки чекаємо на цю цифру. Але в будь-якому випадку, з останніх даних з податкової у нас в Україні офіційно працевлаштованих близько 2 мільйонів 620 тисяч чоловіків.
2 мільйони 600 це офіційно працюють, коротше, працюють.
Це наймані працівники мобілізаційного віку. Ось це, якщо ми беремо цифри для, <laughs> скажімо так, фундаменту нашої дискусії.
Далі в них було бла-бла-бла-бла-бла-бла, і далі Наталуха озвучив ще одну цікаву цифру.
Вона полягала в тому, що як працювала мобілізація, вона працювала переважно по офіційним реєстрам. Тобто у нас в процесі аналізу так званого мобілізаційного резерву і взагалі потенціалу, так, ми виявили, наприклад, що там трошки менше мільйона чоловіків призовного віку, там 938 тисяч, здається. Це люди, про яких держава не знає нічого, окрім ідентифікаційного коду.
Абсолютно не видно.
1 мільйон, я не знаю, просто ідентифікаційний код.
Тобто вони не світяться ні в реєстрах підприємців, ні як наймані працівники, по яких звітність подається.
Абсолютно. Абсолютно. Так, тобто вони не учасники економічних процесів, вони для економіки, ну принаймні для білої економіки офіційної, вони абсолютно якби безкорисні. Вони не за кордоном, вони не служать, вони не аспіранти, вони не інваліди, якби вони досі живі, абсолютно.
Вони досі живі, судячи по тому, що нема... Угу.
І це, ну, майже мільйон людей.
Це багато.
Ну, це, скоріш за все, люди, які просто працюють неофіційно. Або я ще не знаю, коротше, які це можуть бути люди.
Це багато.
10% від загального пулу. І, по суті, стільки, скільки потрібно армії, ну, співмірно.
Дві хвилі, умовно кажучи, так? Якби, але знайти їх – це задача, на яку треба витрачати ресурси. Держава відома тим, що не завжди хоче витрачати ресурси і обирає, як правило, більш простий шлях. Більш простий шлях – це взяти ті реєстри, які наявні, демонструють, де хто є. Тобто це офіційно працевлаштовані в біло співробітники, і просто пройтись по ним.
Мій улюблений приклад зі старого ще радянського підручника фізики про те, що, чи логіки, але про те, що шукати ключі загублені вночі треба під ліхтарем, тому що там світло, там є шанс їх принаймні знайти, в темряві ти не знайдеш їх, навіть якщо ти їх загубив у темряві. Ну і це в нас відбувається і в цьому випадку, і з податками часто.
Так є.
Прям логічна логіка. Коротше, тепер давайте по цим цифрам. У нас є 11 мільйонів 100 тисяч чоловіків, як нам кажуть. Мінус 1,5 мільйони приблизно, яких непридатні. Мінус мільйон ті, хто вже в ЗСУ. Мінус 600 тисяч заброньованих. Мінус 2 мільйони 600 тисяч ті, хто офіційно працюють. І мінус 1 мільйон тих, хто працює неофіційно. Ну, це, коротше, люди, в яких є ідентифікаційний код, але їх знайти ми не можемо. Ну, скоріш за все, це такі ребятки, які просто працюють за налічку, ну, якось виживають в цій країні. Вкидуємо це все в якийсь Google калькулятор, і ми бачимо, що десь ми проїбали 4,4 мільйони людей. Хто ці люди і де вони? Якщо тут пораховані, ну, скажімо, всі, скоріш за все, яка ще категорія тут не присутня, я не знаю. ФОПи, можливо. У нас 4,4 мільйони ФОПів. Ну, я не знаю, скоріше ФОПи, вони знаходяться в цифрі 2,6. Хто ці люди? 4,5 мільйони чоловіків. Де вони поділися? Хто мені може пояснити? Як ви думаєте, де ці люди і хто ці люди? Вони не непридатні, вони не в ЗСУ, вони не заброньовані, вони неофіційно працюють. В них, я так розумію, немає ідентифікаційного коду, бо я не знаю. Хто ці 4,5 мільйони і де вони є? Я вам скажу по секрету те, що я думаю. Я думаю, цих людей просто вже не існує в Україні. Як казав Дмитро Наталуха там на самому початку, ми не знаємо, скільки людей виїхало. Це по-перше. Ми не знаємо, скільки людей залишилося на окупованих територіях. Це друге. Ми не знаємо, скільки людей виїхало в Росію. Це третє. І якщо зібрати ці всі три варіанти, то я думаю, ми отримаємо цифру приблизно в 4,5 мільйони людей, яких ми не можемо знайти. З цієї математики, яку нам продемонстрував Дмитро Наталуха, виходить, що це все, що він перерахував, це і є всі чоловіки, які є на території України. І них приблизно, На території України мінус 4,4, всього лиш 6,7 мільйонів чоловіків. Інакше, якщо їх більше, якщо всіх чоловіків на території України дійсно 11 мільйонів, то хто такі 4,5 мільйони людей? Я не вірю в те, що з 11 мільйонів чоловіків 4,5 мільйони – це ті, хто працюють просто неофіційно, за налічку і якось ведуть економічну діяльність, враховуючи, що офіційно працюючих 2,6 і 1 мільйон якихось невідомих людей, про яких ми знаємо тільки ідентифікаційний код. Скоріш за все, ті, хто неофіційно працюють, це якраз цей 1 мільйон, а 4,4 мільйони чоловіків – це якісь неіснуючі мертві душі кріпаків, яких вже нема на території України, яких ніхто не буде шукати і яких просто ніхто не зможе знайти. Така от наша історія з мобілізаційним потенціалом. Якщо ви думаєте, що при втратах там 1 до 6, один там українець на 6 росіян, ми зможемо якось перетерпіти Росію, перестояти, перетриматися, і Росія паде раніше, ніж Україна, якщо ми будемо просто триматися, в мене для вас дуже погані новини. З тією кількістю чоловіків, які залишились на території України, ми цього зробити не зможемо. Чому на території України залишилось так мало чоловіків? Я думаю, ви здогадаєтесь самі. Просто дуже класна країна, в якій всі хочуть жити, тому вони збираються в купки по 40-100 людей і намагаються перебігти через кордон, переплисти Тису, а їх далі ловлять СБУшники і розповідають нам про те, що 40 ухилянтів, напиханих в бусики, намагалися втекти з такої класної країни, як як Україна.